Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на наступну тему, а саме до яких змін бути готовими нам з вами, починаючи з сьогоднішнього дня, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почнемо, як завжди, з субсидій, пенсій, тарифів. Щодо субсидій, нагадую, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій країні стартує неопалювальний сезон. Якщо ви ще не зверталися в органи пенсійного фонду за призначенням субсидії, але маєте складну фінансову ситуацію, то обов'язково а, заповнюйте, звертайтесь в пенсійний фонд, заповнюйте заяву, надавайте декларацію про доходи і майно, і ви зможете претендувати і отримувати від держави щомісячну е- субсидію. В попередньому відео я більш детально розповідала, які категорії громадян зобов'язані обов'язково з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року звернутися за призначенням субсидії, адже більшості громадян, які вже отримували субсидію на опалювальний е, сезон, їм автоматично перерахують і на неопалювальний, якщо у вас не відбулося ніяких змін в фінансовому, е, майновому стані. Далі хочу нагадати, що держава продовжує підтримувати людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, ви маєте право отримувати грошові виплати від держави на проживання та можете отримувати субсидію на оренду житла. Для того, щоб вам оформити субсидію на оренду житла, ви також можете звернутися в органи е, Пенсійного фонду України. Далі, що ще хотіла поговорити про пенсії. Звичайно, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року якихось змін нам стосовно нарахувань пенсій не потрібно. Все залишається, не потрібно чекати, все, все залишається без змін. У нас залишаються вікові доплати до пенсії при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку, хто досягне цього віку у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, та допомога від ООН. Пам'ятаєте, в попередньому відео я також розповідала про те, що міжнародна організація, яка співпрацює разом з Міністерством соціальної політики, так з нашим урядом, продовжили грошову допомогу до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але це стосується тих пенсіонерів, які отримують менше трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень, не отримують допомогу від інших міжнародних організацій, не отримують виплат як внутрішньо переміщені особи, так, та проживають на прифронтових територіях. Мова йшла про дев'ять областей. Далі, це що стосовно пенсій. Тому пенсії все залишається без змін, вікові доплати, доплати від ООН. І ще хотіла сказати, можливо, саме в травні вже е, Пройшло два роки від вашого попереднього перерахунку або призначення пенсії. В такому випадку ви можете і маєте право звернутися в пенсійний фонд та написати заяву на перерахунок пенсії. Якщо ви працюючий пенсіонер, пам'ятайте, що кожні два роки ви маєте право на перерахунок пенсії у зв'язку зі збільшенням вашого стажу роботи та у зв'язку з, з, з тим, що ви отримуєте заробітну плату, і вона може бути більша, ніж тоді, коли ви виходили на пенсію. Також ще хочу нагадати, що е, обіцяють, що в травні дві тисячі двадцять п'ятого року наш уряд, є відповідна постанова, розроблена Кабінетом міністрів України, що стипендії для українських курсантів будуть сягати вісім тисяч гривень. Ті випускники, які будуть навчатися на відмінно, будуть отримувати до двадцяти тисяч гривень. Ці вже зміни мають бути відчутними з першого також травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо хотілося ще сказати тарифів. Тарифи. Що по тарифам? Електроенергія, відповідно до рішення, яке прийнято було урядом до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тариф залишиться незмінним чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Газ, тариф на газ так само до квітня дві тисячі двадцять шостого року теж залишиться незмінним і збільшуватись розмір не буде. Відповідні постанови також були розроблені е, урядом. Також хочу нагадати, що е, Міністерство оборони презентувало, що у застосунку Резерв Плюс з'являться нові типи відстрочок. Також у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому якщо це стосується перше для людей з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців. Другий е- момент, так, це для тих громадян, у яких чоловік або дружина перебуває на службі, а також є дитина е- віком е- до вісімнадцяти років. Тож слідкуйте, якщо ви підпадаєте під ці категорії, для того, щоб не звертатися особисто, так, і постійно ходити подавати пакет документів, ви зможете е- отримувати відстрочку саме через Резерв Плюс. Тому тарифи, субсидії. Так, ще хотіла сказати, що в усіх своїх підсумках, так, уряд розповідає про те, що коштів достатньо і на субсидії, і на пенсії, всі соціальні виплати та гарантії будуть виконані перед нашими громадянами в повному обсязі. Це що стосується саме субсидій, про тарифи ми з вами поговорили, поки що чекаємо.
До жовтня, і е, будемо тоді розуміти, чи з листопада зростуть комунальні тарифи, так, на електроенергію, чи вони також протягом зими залишаться без змін. Це та інформація, про яку я хотіла з вами поговорити. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на мій канал. Можливо, ви зараз на етапі призначення, так, оформлення пенсії, можливо, у вас якісь виникають питання, чи ви втратили роботу, чи не знаєте, як оформити субсидію. Будь ласка, пишіть в коментарях в наступних відео. Також ми про всі ці питання, які вас будуть найбільше цікавити, ми обов'язково з вами про них поспілкуємось. Також хочу нагадати, що якщо ви маєте статус малозабезпеченої родини, так, багатодітної родини, якщо ви в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, наприклад, народите дитину, пам'ятайте, що ви маєте право на грошову допомогу від держави, що це сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, це той розмір допомоги, яку держава надає при народженні дитини. Потім ви зможете отримувати кожного місяця по вісімсот шістдесят гривень. Стосовно цих вісімдесяти шістдесяти гривень постійно точаться у нас запеклі дискусії, тому що багато хто, звичайно, каже про те, що це мізерна сума і потрібно щось зміняти. Тож також з вами будемо чекати відповідних змін. Ще хочу нагадати, якщо ви вже досягнули шістдесяти-шістдесятитрьохрічного року, віку, шістдесятип'ятирічного віку, у травні віддати досягнення, обов'язково звертайтеся в пенсійний фонд, тому що у вас є три місяці для того, щоб вам була призначена пенсія з дати вами досягнення пенсійного віку. Тобто, якщо ви пропускаєте цей строк, то потім можете розраховувати, що пенсія вам буде призначена уже після того, як ви звернетесь з заявою в пенсійний фонд. Тому протягом трьох місяців від дати досягнення вами шістдесятирічного віку обов'язково звертайтеся за оформленням вам пенсії.